Так. Хочу вас повідомити, що я є представник.
Наші діти хочуть вчитися чи як?
Я то бачу, там є запитати.
Добре. Дуже, дуже добре.
Ні, а які ваші дії?
Ні, наші, я кажу, мамки, не буде до неділі вирішена справа. Ми з неділі перекриваємо трасу.
Коли ви звертались з заявою до пана Шкитака?
Понеділок.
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 Понеділок, добре, добре.
Цілий тиждень.
Діти не ходять, і вони нічого не роблять.
Перекриємо дорогу.
2,5 місяці не ходили, зарплату вчителям закрили, вчителів заставили в добровільну примусовому порядку написати, заповнити журнали, на що в нас є відео, аудіо.
Журналах там будуть даянки, що діти не ходять.
Вони не видають, а вони не видають вчителям, вони не видають.
Вони ж вчителі на роботі.
І то, що ще на першому дзвонику,
Але перший Січак написав заяву.
Заява написала, чи
який був, Січак повів, що тих священників не потрібно, задали вопрос, чого він не закликав двох священників з села.
підтримують.
Він повів, ті священники не до школи. Він каже, я привезу з Ужгорода руського. Типу, а ми таке, то таке не має бути.
В Україні руської школи вже немає.
Але скільки нарід не хоче Я думаю, що має...
І ніхто ніч не робить.
Ми вас просимо, як місцеву владу, яка може і має право.
Мусить.
Ну, зрозумійте людей правильно. Я не стою ні на чиєму боці. До нас звертаються неодноразово. Я є житель того села. Ви маєте зрозуміти, що то мусить бути тому кінець.
Так, дивіться, саме перше.
І то, що вони пуджають нас, що ми є організатори, що ми є, що соціальна поліція приїхала.
Не буде, що
А хто, мені цікаво, хто визивав поліцію на перший дзвоник? Два наряди.
Я питав.